Привіт! Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина і Дарина. Сьогодні ми йдемо на майданчик. Ходімо, дивись. Ось майданчик. Нумо гуляти разом. Ходімо. Ось так Даринка йде на майданчик. Ось так. Ого, який великий! Вау! Скільки тут всього цікавого! Привіт! Привіт! Я пані Калина, а ти хто?
Я Катя.
Можна з вами гратись на майданчику?
Звісно.
Ура! Ой, Даринка кудись побігла. Даринко, ти де? Даринко, ти де? Ти тут. Ось Даринка біжить. Даринко, не тікай від мами на такому великому майданчику, добре? Я так злякалась, що ти загубилась. Кажи мамі, куди ти йдеш, добре? Куди ти хочеш? Ти хочеш на гірку? Ти хочеш з'їхати з гірки? Добре. Іди. Ого, яка гірка широка! Вау, що це таке? Це, здається, такий місточок. Уявімо, що там річка. І Даринка пройде по місточку. Ти хочеш сама? Даринка йде сама? Молодець! Ух ти!
Моя черга.
Твоя черга. Молодець! Ой, а це що, якийсь корабель? Ходімо сюди. О, це, здається, великий човен. Ой, дивіться, він український. Тут синій колір, а тут жовтий. <laughs> Це кермо. А кермо на човні називається штурвал. Хто в нас буде капітан? Даринка буде капітан. А ми будемо пасажири. Ми сядемо сюди на лавку. О, привіт! Я пані Калина, а ти хто?
Привіт, Тарас.
А це мій син Тарас. А це Катя, а це Дарина. Сідай, Тарасику, з нами в човен, попливемо.
Даринко, де ти? Куди ти знову побігла? Я не встигаю за нею. Ти хочеш гойдатися на гойдалці? Це гойдалка. Даринка, тобі треба допомога? Скажи, допоможи, будь ласка. Будь ласка. Ой, звісно, я тобі допоможу. Сідай і тримайся. Розгойдати тебе. Скажи, розгойдай, будь ласка. Звісно, ведмедик теж буде з тобою гойдатися. Добре, але ти тримайся, тримайся, а ведмедик тут буде триматися, добре? Ось так, тримайся ручками, я тебе розгойдаю. 1, 2, 3, 4, 5. Катю, а ти вмієш вже сама розгойдуватись?
Так.
А навчи нас, будь ласка, як це розгойдуватись самостійно?
Отак. Ніжки вперед, ніжки назад. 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 Ніжки вперед, ніжки назад.
Ого, як ти сильно розгойдалась! Аж до неба! Ой, так, ой, так, ось так високо. Даринка, ти гойдалася? Ти хочеш більше, сильніше? Ти хочеш гойдатися, як Катя? Хочеш так високо, аж до неба? Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Вау, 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 вау. Тримайся, Катя, тримайся, обережно. І Даринка гойдається. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад.
Назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед.
Все, Катрусик, ти нагойдалась?
Так.
І ти, Даринко, нагойдалась? Може, підемо тоді далі гуляти? Добре. Тобі треба допомога? Я тобі допоможу. І оп! Дарина спустилась з гойдалки. Все, куди ми підемо? Може, на гірку? Куди Даринка хоче піти? Туди? Покажи пальчиком, куди? Туди. Ось туди.
Ти будеш з'їжджати з гірки? Готова? 1, 2, 3, поїхали! Вау! Даринка з'їхала сама. Ця гірка маленька, Даринка сама з'їхала. Даринко, ця гірка велика, а ця гірка маленька. Ти хочеш на велику гірку? Ти хочеш туди? Ой, що це, Даринко, ти загубила ведмедика? Ведмедик плаче, вє, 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 мене загубила Даринка. Даринка знайшла ведмедика. Все, ведмедик більше не плаче. Ведмедик теж буде з'їжджати з гірки? Добре, ну, вперед. 1, 2, 3, поїхали! Ву-ху! Молодець, Даринка. Може, тепер підемо на ще більшу гірку? Так, ходімо шукати там. Там? Ого, яка велика! А яка вона? Синя чи зелена? Зелена. Але як ми на неї заліземо? Як з неї з'їхати? Треба піднятися вгору. Треба знайти сходинки. О, дивись! Катя вже на горі. Даринко, подивись, Катя вже на горі. Катрусику, ти допоможеш Дарині спуститися з гірки? Ходімо, Даринко, Катя тобі допоможе. Давай ручку, я тобі допоможу. Це висока гірка, тут потрібна допомога. І... Оп! Мабуть, я, Даринко, з тобою піднімуся. Оп, топ, топ. Де та гірка? Ого, як високо ми піднялися. Ого, як ми високо піднялися. Так високо. О-о, о-о. Ця гірка дуже висока.
Як же ми спустимось? Катрусику, ти перша з'їжджай, покажеш нам, як треба. Вау! <laughs> Так. Тепер Даринка, Катрусику, ти будеш ловити Даринку внизу? 1, 2, 3. Ти готова, Даринка? Давай. У-ху! І... У-ху! Молодець! Вийшло! Лови, лови, поможи. Молодці. Я теж, але я боюся. Хто мене зловить? Ти мене ловиш, Даринко? Даринка ловить пані Калину? <laughs> Ну, добре. 1, 2, 3, поїхали! Дякую, Даринко, що ти мені допомогла і зловила мене. Я не впала. Ау. Уху, це гірка труба. Ого, хто там?
Там.
Хто там?
Там. Кто там?
Хто там?
Там. Кто там?
Хто там?
Я там.
Хто там?
Кто там?
Перша Катя там. І уху, другий Тарас. Другий Тарас там. Уху. Дарина з'їде? Та, трохи страшно. Давай з мамою? Ні? Окей. А Даринка не з'їхала, Даринці страшно. А Даринка не з'їхала, Даринці було страшно. Але це нічого. Так? Даринка боялась з'їжджати з цієї гірки. Тоді ми знайдемо іншу, добре? На майданчику бувають іграшки і гойдалки для старших діток, які для маленьких ще завеликі і застрашні. Це нормально. Ходімо, знайдемо гарну гірку для тебе. Добре? Ходімо. Тю, Даринка знайшла. О! Є, ми знайшли маленьку гірку. Вона ідеальна для Даринки і ведмедика.
Я? Так, я. Ні, пані Калина занадто велика для цієї гірки. Я можу її зламати. Даринка, це гірка для Даринки, для маленьких діток, як Даринка і ведмедик. Ти зможеш з'їхати сама? Так, я занадто велика. Даринка маленька, Даринка може з'їхати. І, молодець, Даринка, ти з'їхала з гірки. Ой, хто це? Хто це? Це крокодил, зелений крокодил. Ведмедик буде на ньому кататись? Це добрий крокодил? Ого, ти хочеш на цьому? Треба вгору, це рукохід. Один. І давай далі два. І ще раз три. Молодець. Оп, зістрибнула. І тепер ой, тут і вперед. І один. Давай ручкою сюди. Один. І два. Три. Є! Вийшло! Даринка, ти виростеш велика, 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 велика. В тебе будуть сильні, сильні руки. Що там? Ручки забруднила? Так, треба обтрусити. Просто обтрусити. Ось так. Що, Тарасику? Ти впав звідси? О, ні. Ір, що, розбив коліно? Але вже заживає? Дуже добре. Вау! Катя! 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 Ого, як Катя високо! Молодець! Катя вийшла! Поплескай, Катя, в долоньки, поплескай, молодець, ти впоралась. Даринка хоче теж? Ти хочеш теж? Тобі треба допомога? Скажи, допоможи, будь ласка. Добре. І вгору тримайся. Так. О-о, здається, вона занадто велика. О-о. Може, Тарас зможе? Тарас. Тарас, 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 Тарас. Поплескай Тараса в долоньки. Молодець, у нього вийшло. Як Дарина плескає в долоньки Тарасу? Покажи. Ось так, молодець Даринка, молодець Тарас. Хто сказав ку-ку? Хто сказав ку-ку? Там? Хто це сказав ку-ку? Де? Хто це каже ку-ку? Ку-ку. Це Катя ховається. Ку-ку.
Ой, а це теж якийсь човен, то теж є кермо, штурвал.
Ні. Не човен.
А що це? Це потяг, це рожевий потяг. Добре, ми сідаємо. Ми сідаємо, Дарина буде нас вести. Ту-ту, потяг іде, ту-ту, потяг іде. Що? Що? А, треба застібнути паски безпеки, пристібнути. Добре, я пристібнула пасок безпеки. Катя, Тарас, ми всі пристібнули паски безпеки. Ми готові.
І ведмедик.
І ведмедик пристібнув, так. Ми готові їхати. І ту-ту, потяг іде, ту-ту. Ну, заспівайте зі мною. <laughs> Ту-ту, потяг їде, ту-ту. Потяг їде, він везе Дарину і пані Калину, а ще Катерину, а ще Тарасину.
І ведмедик.
<laughs> І ведмедика, і ведмедика. Все, приїхали. Ось наша зупинка. Ходи, ходи. О-о-о-о. Обережно, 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 обережно. Молодець. 1, 2, 3. Ля-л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 я. Даринка, дай я пограюся трошки. Ну, будь ласка. Даринко, дай мамі ведмедика, будь ласка. Даринко, дай, будь ласка. Дякую, Даринко. Дякую. О, ти така добра дівчинка. Дякую. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ведмедику, час іти додому. Ні, не хочу, не буду йти додому. Ведмедику, тобі дуже подобається цей майданчик. Так. І ти не хочеш йти додому? Ні, не хочу. Хоча додому йти треба. Так, треба. Що ми будемо робити? Може, поробиш щось останнє? Побудемо ще 5 хвилин. Ти зробиш ще щось останнє на майданчику і потім підемо додому? Компроміс. Ну, добре. Даринко, зробіть щось останнє на майданчику з ведмедиком. Що ти хочеш зробити? Ходімо.
Ку-ку. Ку-ку. Молодець. Йдемо далі. Йдемо, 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 йдемо. Біжимо, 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 біжимо за ручку. Біжимо, біжимо, біжимо. І стрип. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. І біжимо, біжимо, і біжимо. І стрип. Стрибаємо. Один, два, три. Стрип. Біжимо, біжимо. Ось ведмедику гірка. Ти готовий з'їхати останній раз? Даринко, лови ведмедика. Один, два, три. Поїхали! У-ху! Ну все, тепер йдемо додому. До побачення, чудові діти! Скажи, до побачення, до побачення. Дякую, що гралися з нами. І до нових зустрічей. До побачення!